Значить, як сфокусувати увагу організму на метаболічні процеси? Є в нашому тілі точка, яка називається К двадцять сім, це остання точка меридіану нирок, і працюючи з нею, ви будете максимально зосереджувати організм на процесах дренування та перепрацювання відпрацьованої рідини. Де вона знаходиться? Значить, ви всі знаєте, де знаходяться ключиці. От відразу ви шукаєте початок ключиці, і з початку ключиці ви ковзаєте вниз і знаходите там дві ямочки. Тобто в середньому це від ключиці там, ну, один-два сантиметри. Ось, наприклад, я цю ямочку під ключицею знайшла, обвела одна точка і інша. В нормі вони мають цих дві точки бути безболісними. Дуже часто, коли ми пальпуємо цю точку там в глибині, може бути біль. Біль свідчить про те, що в організмі є інтоксикація. Значить, нам потрібно їх продренувати і запустити процеси відтоку. Перше, що ми можемо зробити, це перед будь-якими лімфодренажними техніками ми поставили два пальчики на ці точки. Бажано це робити стоячи, тому що нам потрібно виконати таку дрібночастотну вібрацію. От я зафіксувала пальці, заглибитися всередину, тілом трішечки налягти, але не тиснути в ці точки, і неначе м, так ви підіймаєте свої п'яти та, на підлозі і робите такі легкі амплітудні вібраційні рухи туди прямо всередину в точку. Якщо ви правильно виконуєте дану техніку, то у вас буде організм, от саме тіло, воно неначе буде вібрувати і потихеньку от живіт, наприклад, у нас включається в рух, та, от починається рухатись, стопи, от все тіло, воно неначе от вібрує. І вам потрібно цю техніку зробити впродовж однієї хвилини. Далі, якщо у вас є дуже набрякша клієнтка, та от людина, дуже багато набряків, ви можете подовжити результат впродовж процедури, поки ви будете робити масаж, ви можете поклеїти кростейпи на дані точки. Якщо кростейпів немає, можете поклеїти звичайні тейпи. Показую, як клеїти тейпи. Вам потрібен звичайний моток тейпу. Ви відміряєте, наприклад, шириною два сантиметри. І далі оцих, цю стрічку розрізаєте ще навпіл. Тобто в середньому у вас два на два з половиною виходять такі ем, відрізки. Так? І ці відрізки ми будемо клеїти на дані точки. Знімаємо підкладку паперову і знаходимо точку. І без натягу, без нічого, просто поклеїли тейп на дану точку.
І після цього, коли ви поклеїли, ви можете робити класичні техніки, можете виконувати там дренаж, декольте, зони шиї, та? І під час масажу ці тейпи знаходяться в даній зоні на даних точках. Потім, коли ви завершили роботу, ви ці смужки знімаєте і після того знову ще раз виконуєте помпаж, тобто запускаєте ще от в роботу дані точки. Це в самому кінці. Далі ви можете зробити, якщо ви працюєте з обличчям, ліфтингові техніки. Якщо це просто лімфодренажний масаж тіла, далі можна вже завершувати процедуру.